Журналістів під арешт. Шевченківський районний суд столиці вирішив 2 місяці тримати під вартою трьох журналістів, які висвітлювали події на вулиці Банковій 1 грудня. Валерія Гарагуца із Дніпропетровської газети «Ліца» звинувачують в організації масових заворушень. Зараз журналіст в лікарні швидкої допомоги під арештом. Після зустрічі з беркутівцями та їхніми кийками у нього тяжка травма голови. Андрія Дзиндзю із інтернет-видання «Дорожній контроль» звинувачують у тому, що він викрав бульдозер і їхав на ньому прямісінько на беркутівців. Журналіст у слідчому ізоляторі. У Олега Панаса, фотокореспондента зі Львова, цілий букет звинувачень. В організації масових заворушень, в захопленні державних будівель, в опорі представникові влади, в умисному пошкодженні майна та у погрозах працівникам міліції. Під час зачистки Майдану 30 листопада та сутичок біля адміністрації президента 1 грудня Олег працював у Києві. Потім повернувся до Львова. І вже там, 9 грудня, правоохоронці затримали журналіста. Посеред білого дня двоє міліціянтів наділи на його руки кайданки і посадили у «Жигулі». 10 грудня журналіста привезли до Києва. Того ж дня суддя Шевченківського райсуду столиці вирішила тримати його 2 місяці під вартою. Друзі арештанта кажуть, Олега Панаса затримали, бо він зробив багато провокативних світлин беркутівців під час сутички на Майдані Незалежності 30 листопада. Потім розмістив фотографії, де видно обличчя спецпризначенців, у соціальних мережах. А ще ці фото опублікувала одна з найбільших світових інформагенцій «Рейтерс». Всіх трьох журналістів звинувачують у тяжких злочинах, ціна яких майже по 10 років неволі.